І так, попереджаю, що з моїм голосом. Я, вмираючи, спеціально для вас пішла записувати свій, свій голос на балкон, де квіточки, пил, бо спить моя бабця. І, типу, її не можна турбувати. Вона спить, вона буде зла. Я пішла в цей страшний, от страшне приміщення, риск, риску, ризикуючи своїм здоров'ям, намагалась не чхати і записати вам все-таки голос. Да, я смілива. Я там вмирала, я, правда, там е, почхала дуже, дуже-дуже багато. Щоб ви знали, як я чхаю, я чхаю, типу, от якщо я чхаю, я чхаю разів сім підряд. Інколи в мене було так, що я чхала дві хвилини, але я сильна, я це пережила, я це записала як-небудь, далі буде краще, сподіваюсь. От. Ви цей трошки не дивіться, точніше дивіться, але не зважайте на недомальованість деяку тут, яку ви можете бачити. Це, типу, маскот каналу, просто я подумала, що якщо в мене вже є начерки, то їх можна використовувати, а чому ні? Ну, але в цілому воно якби є, але часу немає домалювати, а відео хочеться випустити, тому от, так як є поки. Я ще розробляю початкову заставку анімаційну. Я поки не знаю, наскільки сильно вона анімаційна буде, або ні, але це подивимось. От, в мене ще є багато постемоцій для маскота цього, але треба їх домалювати. Ще вона три відео в розробці зараз поки. От, але треба час, щоб його домалювати, щоб інші люди домалювали, бо там теж челендж на умовну адопцію персонажів. От, але треба час. Да. Трошки-трошки часу. От, тому поки як є. На таймлапсі замальовки голів по п'ять хвилин. Правда, вони не всі по п'ять хвилин. Да. Люблю таке робити, знаєте, от поставити собі правила і їх не виконувати. Угу. Так треба. Ні, ну а що? Челенджі взагалі для чого зроблені? Для розвитку і задоволення. А типу, нащо мені залишати начерк, якщо, щоб потішити око, потішити свою душеньку, мені треба всього ще хвилиночка, дві хвилиночки, не знаю. І я трошки та й покращу його. Ну, типу, дам якісь маленькі деталі, які просто його прикрасять. Не максимально змінять, але прикрасять. Тому чого б ні. Взагалі, я давно не робила вже начерки по фото, все з голови, з голови і з голови. Максимум начерк, який я брала, типу, це ручки. Все. Останні мої місяці мій стиль рухається кудись прям не туди, куди я хочу. От я хочу, щоб в мене от було моїх два стилі. От один максимально стилізований, от плоский, з лайном. Хоч я не люблю лайн, але ну, ну треба, треба. От, а другий от реалістичний. Ну, треба ще посередній третій, але я хочу реалізм. Я люблю реалізм, я не можу. І от, типу, без практики того, щоб малювати з фотографії, без наглядності, тобто я, по суті, зупинилася на тому, що от в мене є умовно база в голові, я по ній малюю, все. І я, типу, не розвивалась взагалі. От малювала, що вмію, і все. Якось не аналізувала при тому, як я малюю. От буквально ось останні мої два адоптики, знову таки. І Я знаю, що я можу цікавіше. Я хочу цікавіше робити. От тому я вирішила, що це треба припиняти, просто малювати з того, що я вже вмію, і треба от вчитись, хоч більш-менш, хоч якось. Тому от поки десять голів. На першій голові я взагалі вмирала, часу не вистачало катастрофічно. Я думала, господи, це так мало часу, я вмираю, я не можу, у мене ручка болить. Вона не боліла, але я утру, але забийте. Е, ну, у мене голова скоріше боліла, і очі, бо я така думаю, господи, я там кожну секунду очі туди-сюди мотала, щоб... Ну, типу, я зациклилась на тому, щоб максимально передати фотографію. Тобто я не аналізувала, знову-таки, взагалі, мене мозок ще не включився. Я просто така, ага, бачу це і переміщую. От. Але головне в таких швидких замальовках не в тому, щоб швидко намалювати і передати ідентично, а взагалі зрозуміти, що ти малюєш і яка в тебе ціль. Типу, просто скопіювати фотографію чи взагалі, чи взагалі зрозуміти, типу, об'єм, форму, зрозуміти певні риси і як куди покласти швидко, щоб в тебе не було знову таких кучі мазочків, незрозуміло для чого. І списати е, ті е, переходи тонів, які взагалі не треба. Ну, на що вони? Вони не треба, а я їх малюю. Бо я взагалі любитель такого, щоб малювати, знаєте, там одну пору п'ятнадцять... Ну, ви зрозуміли, про яку пору? Типу пора на шкірі. От, точечки оці, от, дирочки. От, я можу їх малювати годинами. Ну, не саме їх, але... Е, неважливо. Я не могла на першій фотографії взагалі роздуплитись. Я додала собі ще додатково хвилинки три чи чотири, щоб мозок включився. Він трошки включився. Тому от на другій, третій, четвертій та п'ятій картинці я вже малювала чітко п'ять хвилин і не виходила за е, цей проміжок. Було нормально. Е, не так, як я все ще хочу, але нормально. От, е, вже на шостій та сьомій роботі е, я знову-таки додала по три-чотири хвилини, бо, по суті, обличчя вже були, були намальовані, але не вистачило буквально трошечки. От трошечки, щоб зробити темнішим око, чи блік на лобі додати, чи контур щелепи поправити, там, зробити правильнішу форму, або просто волосинки, щоб ти дивився на роботу і розумів, що це не просто плямка, а що це волосячко. От, от, от трошечки, от детальки мікро, от, щоб от дивився і смачненько було прям. І хто мені заборонить, заборонить додавати собі додаткові хвилинки? Ніхто. Звісно, краще не переходити, наприклад, от поставити собі таймер п'ять хвилин, і якщо прям робота ну, подобається, то постав собі ще знову п'ять хвилин. Хто вам заборонить? Але, звісно, переходити за десять хвилин, типу, не варто, бо якщо ціль все-таки маленькі скетчики, то десять хвилин достатньо. Більше не треба. Восьму роботу взагалі забудьте. Ви це не бачили, я це не малювала, його не існує. Це страшно... Я не хочу це говорити, бачити взагалі... Фу.
Ну і дев'ята та десята теж зайняло трошки більше, ніж п'ять хвилин. От, я буду такі відео випускати інколи, колись, не знаю. Е, от, бо я хочу знову-таки піти знову до реалізму, щоб мій стиль не був такий плоским, таким нецікавим. От, я ще буду думати, чи починати далі з голів, чи одразу піти на інші частини тіла, типу ручки, ножки, матеріали. Не знаю, взагалі не люблю матеріали. Малювати така нудотина. Але що поробиш, треба. От, я ще подумаю, але точно в наступному, в подальшому в мене будуть ще інші відео, не тільки, не тільки на такі теми, от, але просто їх треба домалювати, дочекатись, поки домалюють ще інші люди. Бо я люблю челенджі, я люблю малювати е, щось різне. Мені складно з- з- усидіти на одному місці, малювати щось одне, якусь одну картину три роки. Це не мені, не моє. Тому я сподіваюся, челенджі будуть виходити в мене частіше, не одиночні. Я хочу людей залучати, але поки людей цих немає, щоб залучати часто. От. Але я спробую якось.